У Полтаві попрощались із Степаном Степаненком із Диканської громади. Як про нього згадують?
Все, мама, я їду. Я їду. Даже ні про що більше не буду думати.
Полтавські військові, які отримали поранення на передовій, проходять службу в Т Ц К та С П. Що роблять?
Є деякі люди проклинають, і деякі люди кажуть, моя черга прийшла.
Перехід храму на Полтавщині з У П Ц до П Ц У. На якому етапі та які позиції сторін?
Нам потрібно змінювати абсолютно все в нашій країні, в тому числі і перехід до Православної церкви України.
Біля Свято-Успенського собору в Полтаві труна накрита державним прапором. Рідні та близькі прощаються з захисником України Степаном Степаненком.
Все, мама, я їду. Я їду. Даже ні про що більше не буду думати. Щоб мені потім не стидно було дивитися сину в очі.
Проживав воїн у селі Стасі Диканської громади. На війну пішов добровольцем. Чоловіка мобілізували цьогоріч дванадцятого січня, розповідає мама Ніна Горбенко.
У нього повістка була перед Новим роком. Після комісії медичної, після заключення медичної комісії, хірург йому поставив, при його захворюванні, хірург поставить, що він годний. Як він попав у першу частину після першої повістки, медики тієї частини його завернули. З такими захворюванням другий раз поїхав у другу частину. Друга повістка була, теж його там не захотіли з його проблемами брати. Третій раз. І от возимо сюди, туди, сюди, туди. І рішили, він більше вже не буде нікуди їхати, буде вдома. І тут ще воєнкомат дзвонить, є така можливість, ця частина вас візьме.
Проходив службу в Білій Церкві, після чого відправили на навчання за кордон.
На навчання відвезли у Німеччину. Там цілий місяць він стажирувався. Після цього повернувся на два дні, раз і другий раз приїжджав додому. Так я його останній раз бачила живим. І, виходить, він на передовій трошки більше місяця. Тільки протримався.
Військовий служив на посаді кулеметника-навідника, розповідає брат загиблого. Сам Сергій Горбенко служить в Зе Ес У з початку російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого.
Рвався він дуже на війну. Його не брали по цьому здоров'ю. У нього такий характер, такий, така людина. Ну, це не його війна. Він, ну, тяжко йому там би було.
Четвертий, нема, п'ятий, шостий. Я дзвоню, мобілка недосяжна. Ніхто не бере трубку, вайбер не бере, ніхто не бере. Я вже почала переживати. І тут син дзвонить.
Мамо, держись. Степана вбив.
Загинув сорокаоднорічний воїн третього серпня внаслідок мінометного обстрілу біля селища Новоселівське Луганської області, повідомив речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Просив маму, кажу, уговори його, остань хай. Хоч один уже загине. Ще ж війна не закінчилася.
Допомагав по господарству. У нього були золоті руки. Це була дуже світла людина, яка готова була допомогти в кожну хвилину усім, хто до нього звертався. Це тяжка втрата для сім'ї, для нас, для знайомих, для родини, для Стасів-, для Стасівської громади.
Поховали воїна у селі Стасі Диканської громади. У нього лишились мати, брат, дружина та восьмирічний син.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Оксана Іванова, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській міській раді погодили встановлення двох меморіальних дощок. Це на честь загиблих військових Ігоря Щербака на будинку, де він проживав, та одну спільну на честь Сергія Почепа, Максима Горобця та Сергія Ожиганова на будівлі підприємства, де працювали чоловіки. Таке рішення ухвалили під час засідання міської комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури, увічнення пам'яті осіб та подій. Про це Суспільному розповів перший заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко. За його словами, щодо фінансування на встановлення меморіальних дощок представники О С Б Б та підприємства не звертались.
У нас на засіданні комісії по перейменуванню два звернення: одне від О С Б Б, а друге від е, Полтава Обленерго щодо встановлення меморіальних дошок на будівлях. Одна О С Б Б – це проживав е, мешканець, який загинув під час виконання бойового завдання, і Обленерго прислали подання на своїх трьох працівників, які були мобілізовані для захисту нашої держави і також загинули під час виконання бойового, бойового завдання. Тому ми підтримали сьогодні звернення цих двох установ і погодили встановлення меморіальних дошок на цих будівлях.
Від початку повномасштабної війни Віктор Боровко воював у гарячих точках фронту – в Авдіївці, Кам'янці та у Верхньоторецькому. Після контузій повернувся до Полтави та почав займатися оповіщенням, працюючи в Полтавському районному територіальному центрі комплектування та соцпідтримки.
Раніше був військовослужбовцем двадцять п'ятої Січеславської десантно-штурмової бригади. Перву контузію відняло ліву сторону, повибивало зліва зуби.
Вручення повісток, каже Віктор Боровко, люди сприймають по-різному.
Є у людей війни немає ні дев'ять років, ні два роки. Для них війни в Полтаві зовсім немає. Є деякі люди проклинають, і деякі люди кажуть, моя черга прийшла. Ми виконуємо свій обов'язок, як виконували напередку, так виконуємо і тут. А в тилу.
Полтавець Дмитро Охріменко теж після участі у бойових діях почав працювати у Полтавському районному Т Ц К та С П. Певний час роздавав повістки, а нині працює водієм. До повномасштабного вторгнення, каже, мав свій бізнес і займався вантажними перевезеннями. На війну пішов добровольцем.
Виконували різні задачі, коли були ще бої біля Охтирки, тут виконували деякі задачі, потім літом виконували задачі на Бахмутському напрямку. Там отримав поранення. Пробиті легені, куля зайшла під лопатку сюди, ну, під руку, і десь там півтора-два сантиметра не вийшло. тридцять днів було на відновлення, відновився і приступив до виконання своїх обов'язків. Бувають такі випадки, ти заходиш в магазин, і магазини зачиняють, і каву тобі не можуть продати, то ви нам торги тут збиваєте, то ще щось. Одні там сидять в окопах, а другі тут гуляють. І розумію, там, та ми там економіку підіймаємо. Якщо всі займемося економікою піднімати, хто там буде?
На початку повномасштабної війни при Полтавському Р Т Ц К був створений окремий штурмовий загін «Одін», і який і зараз виконує бойові завдання. Але хлопці, які вже після отриманих травм не можуть приймати в бойових діях участь, вони займаються вже роботою тут, на Полтавщині.
Із двадцять четвертого лютого минулого року Полтавський районний терцентр мобілізував більше семи тисяч військовозобов'язаних, каже Олександр Логвиненко.
Якщо на початку повномасштабного вторгнення до Т Ц К та відділів стояла черга добровольців, то зараз ми займаємося тільки розшуком та оповіщенням. На жаль, добровольців вже як таких немає.
За фактом неявки по, по повістці, за уточнення військово-облікових даних на даний момент діє адміністративна відповідальність, тобто складення адміністративних штрафів. За неявки по бойовій повістці, тобто з того моменту, коли людина прийшла в військово-лікарську комісію та була вже назначена в, на відправку в частину. За це вже е, буде відбуватися кримінальне покарання за рішенням суду.
Якщо не вмотивовані бійці, то краще їх не брати. Але якщо він попаде невмотивований з десятком бійців, які вмотивовані, то в нього перевернеться і свій кругозір, він, ну, поміняється. І, можливо, навіть в нього з'явиться любов до своєї батьківщини.
Нагадаємо, термін дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні продовжили до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Оксана Іванова, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті п'ятдесят дві тисячі сімсот вісімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот вісімдесят за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, дванадцять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин та п'ятнадцять артилерійських систем. Також два засоби П П О, вісімнадцять безпілотників та дві реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу шістнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, а також десять спецтехніки. За день не збільшилася кількість збитих крилатих ракет, знищених катерів та кораблів.
Жителька Нових Санжар пані Віра прийшла на богослужіння до Свято-Троїцького храму Української православної церкви.
Починається літургія в країні нашій Україні, в, в областях її і воїнстві. І йде літургія весь час. І йде літургія, якби ви тільки знали, як ми, я, я в вісімдесят років свої навколішки стаю за, за оце, що йде на літургії. Це церква українська, ніяка не російська. Іде літургія старослов'янська на старослов'янській мові.
Цей храм деякі жителі громади хочуть перевести до Православної церкви України. Для цього організували збори у місцевому кінотеатрі. Головою була Ольга Отливанна.
Ми провели загальні збори, де проголосували всі одноголосно. Ми внесли корективи в статут, зареєстрували цей статут згідно статті чотирнадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Раніше відвідувала я Свято-Троїцький храм, але після повномасштабного вторгнення в Україні щось змінилося. І нам потрібно змінювати абсолютно все в нашій країні, в тому числі і перехід до Православної церкви України.
Збори щодо переходу ініціювали військові, каже голова ветеранської спілки учасників бойових дій Новосанжарщини Роман Павліченко.
Я, як голова ветеранської спілки, можу чітко розмовляти від всіх ветеранів Новосанжарщини. Ми повертаємося додому і бачимо, що ми боролися там з ворогом на території Донецької, Луганської області і на окремих територіях. Сюди приходять ветерани, учасники бойових дій, яким чином вони повертаються. Це практично інваліди, які без рук, без ніг. І нам тяжко дивитися на цей безлад, на нашого внутрішнього ворога. А наш внутрішній ворог – це всі проросійські сили, які існують в нашому районі, і церкви Московського патріархату.
Збори, які організували у місцевому кінотеатрі, настоятель Свято-Троїцького храму протоієрей Володимир вважає незаконними. Телефоном Суспільному він повідомив, що на них були представники територіальної громади, а не релігійної. За словами настоятеля, того ж дня він організував збори релігійної громади, на яких обговорили питання, що храм залишається в Українській православній церкві.
Рішення про те, що храм залишається в У П Ц, підтримала і Віра Шматко.
Не кожна церква, яка називає себе церквою, церквою являється. Розумієте? Церква тоді, коли там є благодать Святого Духа. Якщо церква утворюється і порушує якісь давні норми і канони, то ця церква, вона втрачає цю благодать Святого Духа. Тобто, будто би там все відбувається так, як, так, як і раніше, але головного там таїнства цього, присутнього Бога там уже, ну, можемо сказати, немає.
Рішення, яке ухвалили на зборах у місцевому кінотеатрі, хочуть зареєструвати, каже священник Православної церкви України Дмитро Педина.
Ми завірили всі відповідні документи, протоколи і так далі. Ми завірили в нотаріуса, тобто нотаріально. Потім передали на розгляд єпархіальному архієрею Полтавської єпархії Православної церкви України митрополиту Федору. Передали, значить, статут, рішення, звернення до нього від Новосанжарської громади про те, що цей храм хоче прийти, ця парафія хоче прийти до Православної церкви України. Владика підписав, поспілкувався з ініціативною групою.
За словами священника, для реєстрації документи направили до обласної військової адміністрації. Після цього, каже, проситимуть ключі від Свято-Троїцького храму. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі дощ місцями значний, гроза, вдень без опадів. Вітер західний вісім-тринадцять метрів за секунду. Під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура по області вночі від тринадцяти до вісімнадцяти тепла, удень від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти шести. У Полтаві нічна температура складе від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти, денна двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. На неділю тринадцятого серпня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від тринадцяти до вісімнадцяти градусів, удень двадцять два двадцять сім градусів вище нуля.